Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM у Вінниці, 92,7 FM у Козятині. І з вами працює Віктор Мозалевський, і я радий сьогодні вітати в нашій студії депутата Вінницької міської ради Тараса Присяжнюка. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю вас.
Сьогодні поговоримо про допомогу силам оборони. Ну, важлива тема, в принципі, це такий пріоритет номер один. Так? Хоча у нас є три пріоритети на бюджет 2024 року міста, але безпека та оборона – це те, від чого ми відштовхуємось, так? Є в нас безпека, є в нас оборона, тоді ми можемо думати про щось інше, тоді є сенс думати про щось інше. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із допомогою від міста силам оборони нашої країни?
На 2024 рік було заплановано на пріоритет безпека та оборона 980 мільйонів гривень. На сьогоднішній день, на 10 місяців виконання бюджету, вже ця цифра складає 1 мільярд 4 мільйона. І враховуючи запити військових, більше, ніж планувалось уже, да.
Тобто більше, ніж планувалося, наскільки?
Так як війна не зупиняється і запитів все більше і більше, з урахуванням того, що ми вже бачимо і намагаємося виконати ці звернення наших військовослужбовців, підрозділів, їх, це десь буде 1 370 000, 1 400 000, то, що ми вже бачимо до кінця року.
На кінець року.
Да.
Угу. А що значить, як відбувається безпосередньо ці замовлення? Ну, скажімо так, в лапках замовлення від наших Збройних сил України. Вони звертаються безпосередньо до міської ради, вони через якісь фонди звертаються. Ну, як це?
Різна комунікація. Наша команда координує, є зв'язок з волонтерами, які безпосередньо співпрацюють з якимись підрозділами, є військовослужбовці, які знають там когось з нас. Ну, на сьогоднішній день ж в кожного з родині, в оточенні є такі люди, да, які перебувають в лавах Збройних сил.
Угу. Свої знайомі, так, свій такий пул, так.
І звертаються. Ми координуємо в наш гуманітарний штаб, який в місті очолює Моргунов Сергій Анатолійович.
Угу.
Роздивляємося, що ми можемо зробити і як це зробити. Тому що не всі підрозділи, ну, людина може звернутися, а там керівництво не може там взяти на себе
Написати офіційного листа навіть елементарно, так.
офіційні листи, да, там, що вони їм не, якби там тяжко потім його списати, там ще щось.
Угу. Це ж теж це треба враховувати там.
То ми думаємо, да.
Я думаю, просто взяли, передали і користуються.
Да.
Ні, то це ж і допис має.
Ну, ми ж маємо це все ж звітувати перед громадою, куди витрачаються кошти, це все відбувається офіційно. То таким шляхом, якщо ні, то ми зв'язуємося і якимось іншим шляхом вирішуємо. Да, там, бізнес, ну, звертаємося до бізнесу, там, щоб він там міг якось підтримати там те чи інше запит військових.
Угу.
Не на всі є ж обмеження в державі, що куди можна витрачати кошти з бюджету.
З бюджету.
Да. Тобто не все то, що вони просять, можна купити за бюджетні кошти. Тобто ми купуємо мавіки, ми купуємо FPV-дрони, але самі скиди чи самі пристрої, які там знешкодять техніку ворога, через волонтерські організації. Є ж багато у Вінниці винахідників, так ми їх назвемо, да, людей, які організували якесь виробництво, ну, під запит тих же військових.
Угу.
Да, і ми це все координуємо. І от коли там передачі робимо до військовим, то щось йде з міського бюджету, щось йде за счет
Волонтерів, підприємців.
підприємців, волонтерів, да, і передаємо військовим. Це дуже зручно, тому що мало хто знає, куди звернутися. Да? І якщо звернутися там до когось одного і немає координації, людина, ну я це не можу зробити, да, і все, і якби дала відмову, і людина до одного звернулася, до другого звернулася, і потім думає, та, до кого не звернувся, всі мені відмовляю.
Угу.
Да? А коли є така колаборація всіх волонтерів, винахідників, координаторів нашого штабу, в більшості випадків ми вирішуємо позитивно запити підрозділів.
Угу. Координаційний гуманітарний штаб, так? На що він зараз спроможний? В принципі, я бачу постійно по соцмережах, так, по новинах партія, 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 майже не щодня, мені здається. Партію передали, партію передали, партію передали. Потужна робота зараз відбувається.
Да, дуже потужна робота. На сьогоднішній день ми працюємо офіційно.
І це, я перепрошую, і це ж не тільки мавіки, там, та, не тільки квадрокоптери, а це ще ж і автомобілі.
Да.
Це вже така суттєва допомога.
Автомобілі, генератори, пауербанки, ну, велика кількість різних засобів. То з 51 військовою частиною співпрацюємо, з 37 військових частин, з якими на постійній основі. В зв'язку з тим, що я говорив напередодні, що не всі можуть там документально це все провести.
Угу.
І Є там люди, да, говорять, що для чого це все робиться, да? Тому що громада має знати. Через то всі ці, то, що ви говорите, що ми передаємо щоденно і висвічуємо це, тому що люди мають знати, куди йдуть.
Ну, бо це ж і кошти громади, так.
Да, це кошти громади. І також навіть ті волонтери, вони ж теж всі роблять звіти, тому що їм це не хваляться, да, це,
Це не хваляться. Давайте до цього підведемо. Це не міська рада хвалиться чи гуманітарний штаб хвалиться, просто це дійсно це звіт.
да.
Це звіт.
Це звіт. Люди мають і безпосередньо людям, яким передаєш ці засоби. Я там їжджу на схід періодично, і там бувало, що я їм передавав. Люди з задоволенням, і вони дуже вдячні нашій вінницькій громаді, тому що там, ну, кажу, таких передач в об'ємі потужних, ну, зовсім мало.
Угу. Угу.
І головне, що це систематично. Тобто люди з задоволенням спілкуються з тобою, розмовляють, якби, ну, з вдячністю про це говорять, якби ніякої там дискримінації, да, що вони воюють, а ми тут прийшли і хочемо там їх фотографувати, там, чи якесь в них взяти якесь там інтерв'ю.
Інтерв'ю, так.
Да, тобто проблем немає, люди з задоволенням і з розумінням. І я ж говорю, завжди дякують нашій громаді, тому що ми допомагаємо здебільшого це вінницьким підрозділам, але, на жаль, війна йде з сходу, і ми не можемо тільки допомагати. Ну, якби для тільки війни.
Тобто не тільки Вінницьким допомагає.
Ми допомагаємо всім підрозділам, які приймають участь в бойових діях.
Ну, тут дійсно зараз треба об'єднуватися, не ділити Вінницькі, Хмельницькі, Житомирські чи Львівські.
Да.
Тарас Присяжнюк, депутат Вінницької міської ради, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про допомогу силам оборони, про пріоритети бюджету на 2024 рік. І наступне питання, от про ваш досвід поїздок на схід. Коли була перша поїздка, от якою ви її запам'ятали? І де, ну, прям не кажіть, де саме були, але який це був напрям?
Східний напрямок, здебільшого їздимо на східний напрямок. Перша поїздка була в 2022 році з Денисом Романовським, є такий волонтер.
Угу.
Ми раніше там дещо їм там допомагали, але я безпосередньої участі в поїздках я не приймав. А тут було потрібно гнати машину, тоді, ну, не хтось боявся, хтось
В когось не виходило, у вас вийшло.
когось не виходило, да. І якби в мене, да, вийшло, і, ну, було дуже таке враження. Перший раз, коли побачив розруйновані будинки, ну, де колись жили люди, там був якийсь побут, і тут немає нічого. Да? Болото, уламки, ракети там, в дорозі, в полі торчать.
Уламки.
То Після того ще з більшим захопленням відносишся до цих людей, які втримують ту навалу, яка суне на нас звідти з сходу і з півночі.
Півночі.
Ну, дуже-дуже такі і люди, в яких умовах там перебувають, ну, це не передати. І якось воно так взяло за серце. І далі вже так з Денисом ми там раз в квартал.
А скільки ви разів були? Ну, порахувати можете приблизно? Чи це настільки регулярно, що вже не...
Ну, більше десятка, тобто якщо раз в квартал їдемо, то це вже третій рік, да.
І це різні напрямки, так? Це не тільки там схід чи тільки схід.
Різні, ну, здебільшого на схід.
Угу.
Здебільшого на схід.
Угу. Зрозуміло. Що найбільше потребують наші Збройні Сили? От з якими запитами найбільше зараз звертаються? От цей рік, давайте 24-й рік.
Ну, по сезону, да, мішки завжди, скоби завжди, там лопати, там, коли вони рухаються, да, там укріплюються. По формі менш, по там особистому захисту, по шоломах там менше, ну, майже не звертаються.
Угу.
Міні-гради, то, що ми робимо, баги, FPV, мавіки, ці великі зарядні станції, там, чи наші Бандера Power, чи там якісь інші якісь аналоги.
Угу. Угу.
Що ще? Ну і скиди, масово скиди.
Скиди. Угу.
Скиди дуже, да, дуже вінницькі скиди наших розробників дуже класні.
Наших вінницьких розробників.
Да.
Угу.
То ми теж їм дуже вони їм ефективні, то теж замовляють скидів.
Угу. Пане Тарасе, тоді вже ми так обговорили достатньо безпеку і оборону, так? Давайте, можливо, перейдемо вже до того, що йде за ним, ну, в часи війни, до стійкості, це я маю на увазі економіка, критична інфраструктура. Тим більше зараз ідуть після цих обстрілів важких, складних, на жаль, точних обстрілів російських, можливо, збої в роботі підприємств інфраструктури. Ми вже бачимо відключення світла, вже достатньо вже <clears throat> регулярне воно стало.
Угу.
Як ми тут витримуємо, я маю на увазі Вінницька громада, з нашими критичними підприємствами критичної інфраструктури? Наскільки ми тут стійкі?
Вінницька громада одна з найбільш підготовлених до такого сценарію. У нас велика кількість, ну як велика кількість, подроблені котельні, які можуть там на різних видах палива працювати.
Угу.
Є когенераційні системи, які там виробляють тепло і виробляють електроенергію. Є в закладах освіти, дошкільних закладах, в медзакладах є генератори. Ви знаєте, що є програма, яка міська рада підтримує і там відшкодовує відсотки там пільгові по влаштуванню сонячних батарей. Ну, не тільки сонячних, різних альтернативних джерел, але здебільшого це сонячні станції. Тому на перехрестях таких важливих, якщо раніше були там у нас проблеми, да, то на сьогоднішній день там повлаштовували прилади безперебійного живлення, і вже такі критичні у нас перехрестя, вже світофори працюють, якби вже таких ситуацій немає, як було раніше.
Світлофори працюють. Угу.
Тому стійкість школи в нас, дитячі садочки працюють в нормальному режимі, побудували бомбосховища, десь відремонтували приміщення подвійного призначення зробили. Ну, і я вважаю, що Вінниці є чим гордитися.
То що говорити, якщо будують нові протирадіаційні укриття, просто нові з нуля.
І, да.
І
І вже ввели їх, не просто там, да.
вже ввели, так. Ну, частина ще будується, здається, так?
Ну, багато, більшість ввели.
Але там свої нюанси будівельні, так, свої моменти. Ну і, звісно, це ми говоримо про укриття, так, і я не можу не згадати цей тиждень, коли <laughs> масово були повідомлення про замінування, нібито замінування шкіл.
Угу.
Так, ну, це, звісно, ускладнює роботу закладів освіти, але це від нас вже не залежить. Перевіряють, нічого немає, продовжують працювати і все нормально. Важливий аспект і ми часто говоримо про це в наших ефірах, про реабілітацію. Про реабілітацію наших ветеранів, коли вони повертаються додому, звісно, <clears throat> не просто так, вони повертаються додому не через те, що в них закінчився якийсь контракт чи закінчилась війна, а через те, що вони отримали якісь поранення, що вони отримали втрату кінцівок, і їм потрібно тепер заново вчитися жити вже в мирному часі, трохи видозміненому стані. Як тут проводиться робота з приводу соціальної реабілітації ветеранів, підтримки їхніх родин захисників?
При департаменті соціального захисту є відділи, які організувались у нас помічник ветерана, є різні програми, які організовують там дозвілля тих, хто перебуває безпосередньо там в лікарнях, хто може десь там виходити в соціум, да, організовують якісь там автобуси, підвозять якісь там якісь концерти, ну, щоб люди не були якісь і відчуття якоїсь щось трошки радості, да, і в той же час, щоб вони були в соціумі, щоб як, да, щоб про них не забували.
Угу. Ще про них не забували.
Співпрацюють з громадськими організаціями, там у нас є така громадська організація «Полум'я надії», вони організували на бивші Фрунзе там простір для ветеранів, тобто туди можна, вони як психологи там працюють з людьми, там є комната релакс, така там хтось може там пограти теніс, хтось може пограти якусь там просто, да, поспілкуватися, тобто вони, да, там якийсь типу міні-тренажерний зал, ну там як його назвати для таких людей.
Угу. Хтось може просто поспілкуватись між такими, як... Угу. Угу.
О, але саме головне, що спілкування, і вони там є, дійсно там приїжджають і на колясках хлопці, і це не тільки, там багато таких є організацій, які працюють з такими людьми в лікарнях, організовують реабілітаційні. Ми знаємо, да, що у нас є лікарня, яка була ветеранів війни, її там зараз перепрофілювали. Всі, взагалі по всьому місту зараз, да, ми стараємося по максимуму зробити, щоб там були пандуси, були якісь чи підйомники, щоб людина, яка має якісь обмеження, там, чи візок, чи протез, могла доступно дойти в будь-який заклад, ну і ніде не було якихось там перепон для неї.
Ну так. Угу. Ну, це питання доступності, воно теж серйозне зараз у нас.
Тому, да, то, якби по максимуму це робиться, і проводяться від міської ради теж проводяться обговорення чи тренінги, я навіть не знаю, як правильно сказати, з підприємцями, щоб підприємці побільше залучали вже, хто має якусь фізичну ваду, на роботу.
Ну, на роботу.
Да? Тобто облаштовували для них доступні там вбиральні, приміщення, де вони там можуть переодітись, створювали умови, да, там, які під цих людей.
Угу. Ну, створювали умови праці, так.
І коли були на слуханнях, люди приходили, то оказується, вже деякі підприємства вже є, і вже вони там облаштували такі зручності для цих людей.
Я знаю, що ми не все обговорили, звісно, так, тому що є багато аспектів, про які можна говорити, що було зроблено за ці 10 Майже 11 місяців у місті, але я сподіваюся, що ми ще з вами поспілкуємося і ви нам більше розповісте про це. Тарас Присяжнюк, депутат Вінницької міської ради, був у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Я дякую за участь в ефірі і <clears throat> сподіваюся, що наступний рік, наступний наш бюджет буде бюджетом перемоги.
Дякую вам. Дай Бог.
Дуже, дуже, дуже хочеться в це вірити. Проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже наступного тижня. На все добре, спокійних вихідних.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.